Давайте розглянемо повсякденні повідці від американського бренду Ruffwear серії Crag. Вони оснащені м'якою ручкою, також є додаткова петля для аксесуарів або пакетиків запасних. Ну і звісно, що тут є міцний та надійний фастекс. Також ці повідці оснащені світловідбиваючою ниткою. Даний повідець можна використовувати як повідець вільні руки. Легенько та швидко вдягається. Також тут є фіксатор, щоб не ковзала стрічка. Ну і звісно, що Ruffwear робить дуже міцні та легенькі карабіни. Зручно вдягається на нашийничок, а також тут є така петля, яка в екстрених випадках можна притримати свого хвостика. Дані повідці мають 6 різних кольорів, візерунки були натхнені природою, а також ці повідці йдуть у довжині 1,8 метрів. Сподіваємось, це відео було корисним для вас. Якщо залишились якісь питання, задавайте нам їх в коментарі, а також підписуйтесь на наші соціальні мережі. Лінк на них буде під цим відео.